В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Майже 40 тисяч тонн зерна пошкодили окупанти минулої ночі. На продовольство очікували країни Африки, Китай та Ізраїль. Ворог завдав ударів дронами камікадзе з кількох напрямків. Бив по складах та елеваторах із зерном в Одеській області. На об'єктах портової та промислової інфраструктури Дунаю спалахнули пожежі. Найбільших руйнувань зазнав порт Ізмаїл. Цілили окупанти й по столиці. Над Києвом сили протиповітряної оборони збили понад 10 цілей. У трьох столичних районах – Святошинському, Голосіївському та Солом'янському – впали уламки безпілотників. Пошкодили нежитлові будівлі. Наші сили оборони з відповіддю не забарилися. До тимчасово окупованого Криму завітала бавовна. Вибух прогримів у районі Гвардійського, де розміщена авіабаза. На ній базується 37-й змішаний авіаційний полк РФ. Подробиці наразі невідомі, але ми з радістю побажаємо ворожій окупації та окупантам, ворожій авіації та окупантам вічного польоту. А заразом і військовому злочинцю Володимиру Путіну, той саме збирається до Туреччини. Про це стало відомо після його телефонних переговорів із турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом. Говорили, зокрема, й про постачання зерна і можливість відновити зернову угоду. Зазначу, дата візиту Путіна до Анкари поки невідома. Але у філії диявола на землі у Кремлі інформацію підтвердили. Якщо Путін таки поїде до Туреччини, це стане першим закордонним візитом російського диктатора після видачі ордеру на його арешт. Хочеться вірити, що закінчиться ця подорож у Гаазі. Світить черговий суд і 45-му президентові США. Дональду Трампу висунули нові звинувачення у справі щодо заворушень під Капітолієм. Журі присяжних стверджує, що у 2020 році він намагався скасувати результати президентських виборів. Окрім того, закидають політику і змову, аби завадити офіційному розслідуванню. До федерального суду у Вашингтоні Трампа викликали на четвер, 3 серпня. Нагадаю, це не перше звинувачення. Раніше вже були за неналежне поводження із секретними документами та незаконне фінансування передвиборчої кампанії. Змушував бійців будувати собі маєток військовий комісар одного з районів на Закарпатті. Він відряджав підлеглих на будівництво власного будинку. Використовував солдатів як безкоштовну рабсилу. Щонайменше з початку березня. Під час обшуків у військкома вилучили 3,5 тисячі доларів, російські монети, документи про здобуття освіти в РФ, одяг з емблемами СРСР і навіть георгіївську стрічку. Держбюро розслідувань повідомило чоловіку про підозру. Йому загрожує до 12 років за ґратами. І хто зна, можливо, рабовласник сам переїде до лав будівельників.
Майже 2,5 мільярди гривень втратив бюджет Києва через рішення зупиняти комунальний транспорт під час повітряних тривог. Такі підрахунки оприлюднює ініціатива урбаністів «Пасажири Києва». Фахівці наголошують, за один рік муніципальний транспорт простояв 274 години, а це приблизно 12 діб в очікуванні відбою тривоги. Примітно, що більшість міст, які торік почали зупиняти громадський транспорт, відмовилися від цього рішення через його неефективність. На тепер правило діє лише у трьох містах України, окрім столиці, ще в Хмельницькому та Івано-Франківську. Протягом року київська влада проігнорувала 6 петицій з вимогою скасувати цей начебто захід безпеки. А кияни не змогли в тривогу доїхати до пункту призначення комунальним автобусом, тролейбусом чи трамваєм, просто пересідають на приватні маршрутки. У Києві приблизно 220 кілометрів велодоріжок. Проте, як виявилося, правилам дорожнього руху вони не відповідали. У комунальному підприємстві «Центр організації дорожнього руху» нарешті це усвідомили і взялися ситуацію виправляти. Як зазначають у підприємстві, за вимогами рух велосипедною доріжкою на перехрестях мають забезпечувати відповідні світлофори. І ось на 8 столичних перехрестях такі з'явилися. Як експеримент на них замінили лінзи, поруч із значком пішохода з'явилося зображення й велосипеда. У КМДА більше немає департаменту міського благоустрію. Підрозділ змінює назву. Тепер він департамент територіального контролю міста Києва. Приєднає і окремі два управління та отримає більше функцій. Новостворений, чи то правильніше сказати, перейменований департамент опікуватиметься благоустроєм, парковками, зовнішньою рекламою, питаннями землевикористання. Тобто галузями, які найчастіше фігурують у корупційних скандалах за участі чиновників. А от що майже не зазнало змін, так це зарплати столичних посадовців. Принаймні, меншими вони точно не стали. Відомості про зарплати, премії та надбавки керівництва столиці від початку вторгнення до сьогодні опинилися у руках журналістів видання «КиївВлада». Їх назвала громадська рада при КМДА. Чиї послуги обходяться киянам найдорожче? Дивіться далі.
Києвом керують офіційні мільйонери. Принаймні, річний заробіток декого з чиновників КМДА цілком дає змогу присвоїти їм такий статус. Безумовний лідер – перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Від початку повномасштабного вторгнення він отримав зарплатні та різноманітних премій на 1 230 000 гривень. Загалом за рік заробляє трохи менше як мільйон. Це навіть більше, ніж у міського голови Віталія Кличка. Ще два заступники – Марина Хонда і Петро Пантілеєв – за майже півтора року повномасштабної війни заробили 1 090 000 і 1 040 000 гривень відповідно.
Очільник столиці четвертий у списку, так би мовити, чиновників-багатіїв. У Віталія Кличка за цей час вийшло заробити трохи більше як мільйон. За місяць мер Києва заробляв у середньому від 53 до 69 тисяч гривень. Премій собі голова не нараховував. Рівно на мільйон гривень напрацював за цей же час ще один заступник Кличка – Валентин Мондріївський. Менше як по мільйону заробили Оленич, Непоп, Старостенко, Прокопів та Гоморова. Найменшу зарплату нарахували Крищенку та Усову. До слова, ці та й решта інших керівників КМДА не захотіли відмовлятися від премій і надбавок за інтенсивність праці, за вислугу років тощо.
Одного це на ранок було 281 434 голоси.
Наприклад, у того ж Поворозника місячна премія з березня по жовтень минулого року була на рівні 36 тисяч гривень. Відтак зменшилася. Менше додаткових виплат стали нараховувати й іншим заступникам Кличка з початку року. Нагадаємо, у Віталія Кличка аж 12 заступників. Витрати на оплату їхньої праці разом із самим міським головою з початку повномасштабного вторгнення перевищують 10 мільйонів гривень.
Не проти заробити і дрібніші чиновники. У розтраті 811 тисяч гривень підозрюють голову сільради на Київщині. За даними слідства, посадовець, зловживаючи службовими обов'язками, уклав договір на постачання дизельних генераторів. А от поставили виробники електрики, які не відповідають сертифікації товару. Прокурори наполягають, що голову сільради треба відсторонити від посади і обрати йому на час розслідування запобіжний захід. Столичні ж посадовці заробили 4 мільйони гривень на дитячому харчуванні. Їх начальник управління освіти однієї з райдержадміністрацій Києва переказав комунальному підприємству. Гроші були передбачені на харчування дітей у 30 закладах освіти. Але річ у тім, що сталося це на початку повномасштабного вторгнення, тоді, коли всі навчальні заклади були зачинені. Тому годувати там було нікого. Тепер за цих бізнесменів взялося Бюро економічної безпеки. Ділкам загрожує до 4 років ув'язнення. А от за кого бере гордість, так це за наших дітей. Київського школяра Яна Стародубця номінували на звання найкращого студента світу. Випускник 11 класу і вихованець Київської малої академії наук потрапив в рейтинг ТОП-50 учнів світу Global Student Prize. Раніше Ян уже реалізував різні ідеї в галузі освіти, створював навчальні відео і онлайн-школи, працював запрошеним учителем в перших п'ятих класах. Розробив для корейців відповідь презентацію про українську історію та традиції, а також про війну та реалії, в яких вимушені навчатися нині українські школяри. Але навіть попри все, наші діти знаходять приводи радіти. Сьогодні Київська дитяча залізниця святкує ювілей – 70 років. Дитячу залізницю в Києві відкрили у 1953-му. Унікальності надає віадук – міст на високих опорах, який є єдиним у світі, що перетинає яр. На честь свята залізничники запросили маленьких киян у подорож. Відстань невелика – всього 5 кілометрів 600 метрів.
І як 70 років тому маленькі кондуктори та провідники курсували Сирецьким парком та перевозили пасажирів. А тим часом доросла Укрзалізниця запустила додатковий потяг з сполученням Київ-Ужгород від 4 серпня. Зробили це через неабияку популярність закарпатського напрямку. Рейс 223-224 рушатиме зі столиці по парних числах о 16:07. До Ужгорода прибуватиме о 8:07 наступного дня. Більше про сьогоднішні події в Україні дізнаєтесь у наших соцмережах та на сайті Ukraine World News. В студії для вас працювала Ірина Доля. Бережіть себе. Побачимося вже завтра.